Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Нещодавно на моєму каналі вийшло відео про українського виробника фрузелок. Відгук на нього був непоганий, і тому я вирішила продовжувати цю серію, показувати свої роботи того чи іншого виробника, або спойлер виробників, як буде у цьому відео. Тому не перемикайтеся та залишайтеся зі мною. Я впевнена, що вам буде цікаво, це відео вам має сподобатися. Ну так от, сьогодні 1 березня, настала весна, дуже хочеться, щоб вона була мирною. Про важкі моменти не хочеться говорити, хочеться говорити про мир, весну, творчість та натхнення, які нас рятують. Але, як ви бачите, в мене на моєму календарі зробила мені його вже досить давно Віта Нікітка, Magic Twig. Обов'язково залишу посилання на її інстаграм в описі до цього відео. Вона мені зробила такий чудовий календар, в якому я змінюю сезони за допомогою дизайнів від торгової марки Леді, це серія хатки, і за допомогою ангелів Євгенії Колеснікової. І оскільки я вам вже сказала, що сьогодні 1 березня, то зараз ми будемо перегортати календар на весну. Ну а поки що ви бачите зимовий дизайн, бачите тут снігур, на янголі снігур, тут ягідки, тут ягідки, блакитні кольори дуже личать ці два дизайни один одному. Зараз я дістаю ось цю частину, бачите? Ось так виглядають ці хатки. Зараз в мене їх вишито 5. Вишивала я лише одну сама, інші вишивали мої подруги, на відміну від ангелів. Ангели я вишивала всі сама, а от хатки поки що я вишила лише одну, поки що. І ось цей вишивала моя подруга Люба. Можу вам ставити ще фото саме зимовою інсталяцією. І будемо змінювати на дизайн весняний. Бачите, тут вже проліски, вже зелень. І цей дизайн вишивала моя подруга Лариса. Вона, до речі, дуже любить вишивати птахів. Ось так. Ми змінюємо інсталяцію весняну.
І змінюємо ангела на весняного. Весняний ангел в мене у вигляді ось такого ангела. Він таки називається весняний. Тут пташині яйця, тут первоцвіти, тут і нарциси, і крокуси, а тут проліски. Мені здається, ця інсталяція не менш гарна, але вставлю вам ще фото. Звісно, в мене є і інші сезони. Літній сезон мені вишивала моя подруга Анастасія. І до літнього сезону в мене ось такий ангел. Це ангел лісу. Але бачите, грибочки мухомори і там, і там, ліс і там, і там. Мені здається, чудове поєднання. Також я вам вставлю фото на екран. Осінній дизайн. Ось осінній я вишивала сама. Ви скажете, тут яблуневий спас, це ще літо, але мені чомусь тема врожаю. Тут, бачите, вже і врожаї стоги пшениці або сіна, мед, яблука. Мені чомусь це все ж таки більше з осінню асоціюється. Ось. І отакий гарний в мене ангел від Євгенії Колеснікової. Ну, тут він 100% осінній, жодних сумнівів немає. Фото також вставлю на екран. І ще в мене є один дизайн. Це вже другий зимовий, але він більш новорічний, різдвяний. Його вишивала моя подруга Марина. Сніговик, бачите, таке Різдво. І до нього в мене також ангел Євгенії Колеснікової, ангел Різдва. Ідеально пасує, також вставляю вам фото. Але мені здалося, що недостатньо в мене зміни сезонів, і я хочу продовжувати цю традицію. І цієї весни я планую вишити додатковий весняний дизайн від торгової марки Леді. Ось такий. Це квітуче Поділля. Я живу у Вінниці. Це саме справжнє Поділля. І тому я буду вишивати ось такий набір від торгової марки Леді. Покажу вам ще наборчики, які я придбала. Це не єдиний, але цей просто ідеальний, і зараз ви зрозумієте, чому. Тут 21 колір DMC, розмір готової роботи 11 на 11 см. Правда, вже в мене немає тих дерев'яшок, на які потрібно натягувати вишивки. Звернуся я до Віти Нікітки, щоб вона мені ще їх виготовила. Сподіваюся, вона мені не відмовить у цьому.
Раніше були інші ці набори, чорний такий був у них колір. Зараз білі, <laughs> Dimensions також на білі обкладинки перейшов. І дивіться, тут є цвіт вишневий, ну це може бути і яблуневий. Тут також, мені здається, квітнуть, немов сакури з таким рожевим кольором, а також кульбабки. І в мене є вже вишитий ось такий ангел від Євгенії Колеснікової. Він взагалі називається «Ангел щастя», але інша його назва «Кульбабка». І ви бачите, коли будуть ось так стояти ці два дизайни, буде просто ідеально. Але мені потрібно вишити ще й ось такого ангела цієї весни. Бачите, тут ангел юності, яблуневий цвіт. Нехай тут вишневий цвіт чи цвіт сакури, все одно це весняний цвіт. І я ще ось цього ангела хочу вишити. І в мене з цим дизайном, для того, щоб було веселіше, частіше можна змінювати інсталяцію, будуть по черзі стояти ці два ангела. А можливо, з двох боків і одночасно, чому би ні. Буде дуже класно. Цього ангела я буду вишивати у спільному проєкті Євгенії 11 іграшок. Якраз на березень в мене буде в планах ось цей дизайн. Просто чудовий. Поїхали далі. Я вам говорила, що я ще буду продовжувати вишивати хатки. І ось такий ще один набір від торгової марки Леді. Це зимова ніч. Мої улюблені ягідки. Дуже мені подобається. Це буде третій вже зимовий дизайн, і на 3 зимових місяці в мене будуть різні дизайни. Так. Весною, в період Великодня, я буду ставити ось такий чудовий дизайн. Він так і має назву Великдень. Правда, цього року, мабуть, я його вже не встигну вишити. І ще один маки Полісся. Мені дуже подобається ця квітка. У мене цього року навіть є в планах дизайн з цією квіткою. Але не знаю, чи це буде ця хатка, чи, можливо, скоріш за все, і інший дизайн, бо різноманіття дизайнів з маками в мене дуже багато. Ось так. Тобто у мене долучилися до моєї колекції ще 4 дизайни від торгової марки Леді, а також потрібно вишити ще одного ангела Євгенії Колеснікової. Можливо, потім буду ще розширювати цю колекцію, але трохи пізніше. Ну, якщо ми почали вже Розмовляти про ангелів Євгенії Колеснікової, хочу вам розповісти, що у мене їх вишито досить багато, окрім тих, що я вам показала, багато з них подаровані, але хочу вам все ж таки, так само, як і в відео про фрузелка, показувати цих ангелів, які я вишила. Багато з них в мене вже подаровані, тому буду зараз показувати лише прев'ю та фото. Поїхали! Ангел медицини. Подарувала я своїй мамочці для того, щоб він беріг її дорогоцінне здоров'я. Цього ангела осені я вам вже щойно показала. Ангела Різдва також вам показала. Рукодільний ангел. Він в мене подарований, але вишивала я його на морі перед самим початком повномасштабного вторгнення. Вставляю вам фото. Книжковий ангел також подарований, тому перед вами фото. Оцей зимовий ангел щойно ви бачили. Ангел домашнього затишку, також подарований моїй подрузі та колезі. Весняного ангела ви якраз перед собою бачите. Ось він. Ангел достатку. Він у нас вдома, але вставляю фото, оскільки він висить на вазоні, який має назву «Доларове дерево». Ось ці два ангела – це серія, скажімо так, чайний ангел та кавовий ангел. Але вони також подаровані. Лісового ангела щойно я вам показувала. Ангела-охоронця я подарувала своїй мамі, щоб він її оберігав, взагалі моїх батьків оберігав. Медовий ангел та ангел Провансу. У мене прев'ю щось тут порвалося. Але головне, що вони є, і вони разом стоять в моєму лавандово-медовому куточку. Неодноразово я вам його показувала, тому зараз їх нести сюди не буду, а вставляю фото, як вони там розташовані. Також в мене був ось такий супер таємний ангел. Була така у Євгенії цікава тема. І в цьому супер таємному ангелі мені попався ангел Фріда. Вставляю вам фото з тим дизайном. Ну і останні ангели, ось такі були обкладинки. Це маки. Я вам говорила, що з маками люблю вишивати. Цей ангел маки я подарувала своїй мамі. Але якщо от я вишу цей дизайн, то, можливо, я в неї її позичу, щоб влітку також робити інсталяцію. Думаю, що мама мені не відмовить. Так, а папа в мене рибак, тому я йому вишила і подарувала ось такого ангела. Вставляю також у вигляді фото. Ну і ось такий є ангел правосуддя, символ юриспруденції, правосуддя моєї професії. Він у мене на роботі. Також вставляю фото. Немало, я думаю, я вишила.
І сподіваюся, що вам було цікаво подивитися таке відео. Поки що в мене все. Дуже очікую вас у коментарях, що ви думаєте про цей мій проект. Миру нам! Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!
I never really know what's going on.